Привіт, хлопці! У цьому відео ми поговоримо про бур'ян на задньому дворі, який може вбити рак. І ні, я не говорю про марихуану, я говорю про листя кульбаби. На моєму подвір'ї у мене тонни кульбаб, і вони насправді бур'яни, але вони дуже корисні для здоров'я і їстівні. Але більшість людей не можуть цього зробити. Вони дуже гіркі. Тож її важко споживати. Вони дуже багаті на клітковину, тому їх важко жувати. Але якщо ви змішаєте їх з салатом, ви отримаєте користь. Основні протиракові властивості – певні види лейкемії, рак молочної залози, рак товстої кишки, рак печінки, рак простати. Отже, основним фактором, який робить зелений колір кульбаби таким потужним, є життєво важливі поживні речовини, які він містить. Життєво важливі поживні речовини виходять далеко за межі користі лише вітамінів і мінералів, таких як вітамін А, вітамін С, цинк та всі інші мінерали. Отже, зелень кульбаби також збільшує вихід жовчі з печінки. Вона покращує роботу печінки, нирок. Це дуже потужний сечогінний засіб, якщо у вас є набряки, тому навіть якщо ви проходите хіміотерапію, я б дуже рекомендував її вживати, або в салаті, або як чай, тому що це може сповільнити розвиток раку і запобігти шкоді від хіміотерапії. Тож я хотіла підвищити вашу обізнаність про цю дивовижну рослину. Ви побачите її в магазині здорового харчування. Купуйте, нарізайте, додавайте у свої салати. Дякую, що дивилися.